Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Half-Life Opposing Force. Е, так, е, що ж, е, куди ти мене проводжаєш? Що ти від мене хочеш? Що ти хочеш?
Okay, why not? Didn't want to die alone.
Е, я абсолютно не пам'ятаю, що в мене взагалі тут було, е, що тут в мене взагалі відбувалося, тому окей, окейушки, окейушки. Окейушки, хокеюшки. Ось так, я собі зменшив гучність, бо якось надто гучно. Вам там потім підкоригую, все, думаю, буде нормально. А, так, я десь звідти зверху спустився. Точно пам'ятаю, що зверху спустився. А, що ж тоді далі мені треба робити? М-м- я пройшов... Ага, так, це ти мені якраз відкрив двері. Що, поїдеш зі мною на ліфті кататися?
Yeah, I'll wait here. Yeah, let's go.
Угу. Вставай. Я і сам на ліфті погано їжджу, з тобою взагалі буде весело. У, дивіться, прикольно, ці такі штуки літають. Це що, дмає вітер? А-а-а. Вентиляція. Цікаво. Тут теж дме, тут вже не дме. Ого, крепке. Так, окей. Угу. Так, там почвара зі стелі заглядає на мене. Портал! Гра натякає мені, що біля цього порталу потрібно мати кулемет. Бо звідти що щось суне. Аж два кулемета. Йо, ну знаєте, що небезпечно виглядає, аж хотів зайти всередину. Але очевидячки не можу. О, стоп, що? А, ти виліз, прикольно. Ти хто такий? Явно недружній. А, око бачу. Не вицілив. Та наче влучає.
Ха. Окей. Відскакують від нього. То що я зроблю? А, точно, в мене ж ця штука є. Це дріт. І. Та як ще його запам'ятати, що це на, ти по цьому дроті повзати вмієш? Окей. Добре, поняв. <laughs> Вилазимо, випри... спригуємо, добречко. Все, зберігся. М-м. Коли щось не так, потрібно, значить, просто відбігати вбік. Угу. О, то ти вже саспенсу нагнав. Все, бачу, вилазить. Добре. В око, в око, в око. Ага. Добре. Зберігаємося. Ну, не цей. Ось це почекали. Добре, попустило, брат. Братчика, давай, ну. О, яка в тебе там гидка штука. Чекай на давай на ракетницю. О, влучив. А, поняв, все, значить, треба декілька таких цих пережити боїв. Угу. Ой, трошки коснув мене. Ах ти ж падло! Чому воно не вибухає?
Хі-хі. Хм. Ще одного викликав. Що таке? Так, окей, окей, гра крашнулась. Так, треба встигнути. Та в сенсі! Він ж тільки вжухнув. Добре. Добре. Там, типу, прикол, що я туди якраз вицілити не можу. Добре, зберігаємося. Нам треба тікати. Давайте, мабуть, навіть тут збережусь. Перезаряджайся. Зараз ту штуковину, що там внизу, попробуємо наказати. Угу. Угу. Хм. Так, поняв. В це око нічого не попадає. Крім того лазера. Е, добре. Окей, він зараз якраз жухнув. Добре. Угу. <clears throat> Так, зберігся. Зараз попробую, ну-ка, я звідси злізти. Як я сюди вилізу, якщо мені ще раз сюди треба буде, я не знаю. Ствол, ствол. О, тут є хілка? Nice, тут є хілка, взагалі бомба. Хе-хе. Прикольно. То я зараз до ста відсотків відхилюся і йду ще раз до тебе. Гидота ти така. Ага. Я так і планував. <laughs> Добре. Тепер моя черга. Ну, типу, я ж попадаю! Ага, добре. Що ж, ця штука, вона поки що ще планує жити. Чому він вирішив, що на цей раз це спрацює, не знаю. О! Та що б тебе? Ммм. Угу. Угу. Прекрасно просто. <clears throat> Добре. М-м. Як мені на ту сторону залізти? А, там, поняв. Паркур. А, стоп. Мені ж треба йому цей. На ти паразитів туди. Тобто, це я щас без толку зробив, да? Ледве лишився живий. Ні-ні-ні, так не піде, так не піде. Окей. О, добре, зникаєш. Нарешті, на силу. Ну, все, перемогли цю штуку. Супер. <laughs> Перемогли, ура! Ой, що сталося? Темно.
Ага.
So, Corporal Shepard, we meet at last. Please don't think that I've been avoiding you. A great many matters require my attention in these troubled times.
Угу.
I do hope you understand. And now I require a further indulgence on your part. I cannot close my report until every loose end has been tied up. The biggest embarrassment has been Black Mesa facility, but I think that's finally taken care of itself.
Хм. О, вибух.
Quite so.
Це ти налаштував вибух?
But there is still the lingering matter of witnesses. I admit I have a fascination with those who adapt and survive against all odds.
Угу.
They rather remind me of myself. If for no other reason, I have argued to preserve you for a time.
Угу.
While I believe a civil servant like yourself understands the importance of discretion, my employers are not quite so trusting, and rather than continually subject you to the irresistible human temptation of telling all, we have decided to convey you somewhere you can do no possible harm, and where no harm can come to you.
Угу.
I'm sure you can imagine there are worse alternatives.
Що? Я, типу, тут лишаюся? Ех. Окей. Що ж, це фінал історії. Так, якось. М. Так, ну якщо я не помиляюся, то наступна частина, по ідеї гри, це в нас буде Half-Life два. <laughs> Блін, не прикольно, що тут в мене <laughs> вісім хвилин залишилося, і це вже, а, фінал був. М, тому, м- що ж, сподіваюсь, якнайшвидше вийде наступна частина. Е, а наразі дякую вам всім за увагу. Е, що ж, так, спершу давайте подумаємо про те, що тут відбулося. Е, все ж таки, його теж забрав Джимен. Е, Джимен знищив повністю Блек Мезу. І, ну що ж, тепер наш е, поточний головний герой е, залишився в місці, де ні йому не буде завдано ніякої шкоди, ні він не зможе завдати ніякої шкоди. І все. І покинув його, і пішов. Хм.
Бачив якось відео коротке в інтернеті, що тут можна стрибнути в портал за Фріменом. І у випадку, якщо зразу взяти ракетницю, то можна вбити Фрімена. <laughs> Цікава така думка. Ой, добречко. Що ж, певно, на цьому варто закінчувати. І починати скоро нову історію. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Всім бажаю максимально щасливого життя. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!